Всім привіт! І сьогодні я до вас з розкладом для України на вересень місяць. Подивимося, заглянемо трішки на вересень, подивимося, що нас чекає, що чекає нашу Україну, що чекає наш фронт, що чекає економіку. Потрошку позаглядаємо, подивимося. Отже, перше, що ми подивимося, основна енергія місяця вересня для України. Чим буде жити Україна в вересні? Основна енергія для України на вересень. Туз мечів. Дуже, я б сказала, хороша енергія про те, що будуть наші можновладці будуть спілкуватися між собою, будуть якісь домовленості, буде відчуття, ми знаємо, що потрібно робити. Нарешті це по тузу мечів, це коли я конкретно вже знаю, що мені потрібно робити. Я знаю план дій, я знаю, куди мені рухатися, я знаю, що мені треба робити. І головне, я знаю, що у мене це вийде обов'язково. Тому енергія для України на вересень дуже хороша. По тузу мечів більше нема ніяких вагань. Я знаю, я можу і я буду діяти. Чудово. Далі дивимося для народу України, для незламних українців. Яка в нас буде середня температура, <laughs> що ми будемо відчувати, які ми будемо у вересні. Головні наші настрої суспільства українців у вересні місяці. Двійка мечів. Якщо влада буде діяти, то українці будуть трохи, що це відбувається. А чи це варто робити? Ми не знаємо, ми не зовсім ми згодні, а нам потреба час подумати, якось нас поставили перед фактом. Ми трошки будемо в такому, знаєте, замішательстві, не розуміти, що відбувається взагалі, ну, куди це йде, що це таке, це все насправді відбувається, де ми будемо всередині себе якось переварювати всю ту інформацію, яка на нас буде валитися, і багато ще ми, може, будемо і не згодні, і не будемо взагалі розуміти, як це таке може бути. Далі, фронт. Що ж у нас буде на фронті? Що чекає на вересні фронт зі сторони України? Фронт зі сторони України на вересень. Король мечів. Дуже така чудова карта. Тут король мечів, якщо по тузу мечів я знаю, що мені потрібно робити, то король мечів він діє. Він ні в кого не питає дозволу. Він просто пре на пролом. Але і з іншої сторони, король мечів – це де завершення йде. Я хочу, щоб було завершення. <laughs> Я дуже мрію про це, щоб був кінець, щоб фронт нарешті не просто зупинився, а зупинилася війна в Україні. Тому король мечів, він і дає таку надію про те, що це буде завершення.
А фронт зі сторони Росії. Що буде на фронті у вересні зі сторони Кацапландії? Шістка жезлів, причому в іншу сторону шістка жезлів. Вони будуть вважати себе переможцями, але вони будуть йти від нас. Ну, як завжди, ми знаємо, та, що у них є своє телебачення, своє радіо, де їм там, що б у голову не внесли, вони в тому всьому вірять. Так, ідемо далі. Економіка в Україні, фінанси і економіка в Україні на вересень місяць. Економіка в вересні місяці для України. Зірка. Ми будемо в очікуванні здійснення, так, наших мрій. І тут по зірці я можу сказати, що наша економіка почне потрошку оживати, почне відроджуватися, почне набувати якогось більшого такого розгону. Да? Як би дивно це не звучало, в країні, в якій йде війна, і економіка починає оживати. Але так, бо зірка – це про здійснення мрій. Да, це не швидко, це не сьогодні, не завтра і не через місяць. Але це вже старт, де ми починаємо. Тому зірка на економіку – це добре. Ми в очікуванні, в сподіваннях і вже бачимо перші кроки до того, що наша економіка буде оживати. Оживати вона буде завдяки чому? А завдяки тому, що до нас будуть заходити люди, які бізнесмени, я так би сказала, люди, які мають все, і їм буде цікаво вкладуватися в нас. Вони будуть, ну, розраховувати на отримання інвестицій, не на отримання доходу від того, що вони вкладаються в Україну. Ну, нехай так, аби во благо для українців. Головна подія місяця вересня для України. Головна подія вересня в Україні. Дурень, щось буде дуже неочікуване, дуже спонтанне, таке, про що ми не очікуємо. Дурень, він не говорить про обнулення, про завершення, але і про початок чогось нового, дуже класного, дуже такого позитивного. От тому головна подія буде для нас дуже неочікувана. Причому ця подія, нам її про її оголосять, і ми навіть не повіримо в те, що це є правда, тому що це якось спонтанно, це неочікувано, це якось так, ніби ми, коли нам говорять, ми, та ну цього просто бути не може. Ну, от, тому що цього бути не може. І от головна подія така неочікувана, цікава, де ми всі Кінець нашим страхам. Головна подія. Дев'ятка мечів, справедливість і імператриця. Наші страхи завершуються для нас по справедливості, а справедливість для нас – це імператриця, це наша земля, це наша мати, це наша Україна, яка буде цілісною. Дуже мені хочеться, щоб ми в вересні почули гарні новини про те, що ми наближаємося до миру, що скоро-скоро буде цей мир. І нехай ми в це не повіримо. Нехай для нас це буде диво, нехай для нас ми просто в один прекрасний день ми проснемося і нам скажуть, що все закінчилося. Більше гинути не будуть наші хлопці, більше не гинутимуть наші люди, що більше не буде смертей. І порада для українців. Порада для українців на вересень місяць. Сім пентаклів. Працюйте, мої милі. Працюйте кожен там, де може. Кожен, хто робить якусь роботу, є архіважливим. Архіважливим є військові, які бережуть нас там на фронті ціною свого життя. І архіважливою є та вчителька в школі чи в садочку, яка спілкується з нашими дітьми, яка їх навчає. Важливим є медсестричка, яка допомагає зробити якісь там процедури, укол чи ще щось. Архіважливим є хірург, який робить найскладніші операції на серці, на мозку, на апендициті. Є важливим та продавчиня в магазині, яка продає, але з посмішкою і всім бажає доброго дня. Кожен з нас маленька деталь у величезному механізмі. Ми працюємо, ми працюємо, і ми отримуємо потрошечку, але ми отримаємо від своєї роботи величезний дохід, скажімо так, на всю країну. Тому, будь ласка, не втрачайте надії. По сім пентаклів це я працюю, і я дуже чекаю вже свого, да, прибутку того, на що я маю, але я маю ще поки не зовсім багато. Але обов'язково я матиму те, чого я хочу. Тому, будь ласка, не втрачаємо надії, віримо, тим більше карти на вересень дуже хороші. Очікуємо прекрасних, неймовірних, неочікуваних новин про щось хороше, про щось світле, про те, що збудуться наші мрії. І я всім бажаю мирного неба над головою, гарного дня і незламності вам, мої українці. Всім дякую.